Найми джунів, обшуки, донати, скорочення. Це 97-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Скільки джуніорів взяли на роботу IT-компанії у 2022-му і скільки планують на 2023 рік? Аналітика. DOU проводить таке з певною періодичністю дослідження, де опитує компанії, які готові відповідати про те, скільки у них працює джунів і скільки їх наняли за останній рік. З певною регулярністю, тому що от є за 22 рік зараз опитування, до цього було за 2020, до цього за 2019. Треба розуміти, що ці цифри, вони не репрезентативні, тому що щороку бере різна кількість компаній участь в цьому опитуванні. Цифри різняться. Але цікаво, що минулого разу, в 2020-му, коли воно проводилося, відповісти погодилось 89 компаній. Зараз лише 40. І більшість тих, хто відмовився, кажуть, що вони або не наймають джунів, або, що ще частіше, більше не наймають джунів і поки що не планують. Чи планують, але дуже мало. Коротше кажучи, в 2022 році наняло 40 компаній 3989 джунів. В 2020 році вдвічі більше компаній відповідали, тобто тут майже 4 тисячі, а там тоді наняли 4,5 тисячі. В 2019-му відповідало 55 компаній, а наняли 5370. Коротше кажучи, важко зрозуміти якусь кореляцію, треба ще враховувати, що індустрія в 2019-му була суттєво меншою, ніж в 2020-му, тому що це були оці тучні роки. Але всі компанії, коментуючи, кажуть, що не солодкі зараз часи і невідомо, що буде в майбутньому. Ну і якщо ви джун і ви знайшли роботу в 22-му чи в 23-му році, напишіть про це в коментарях, як вам це вдалося. Український розробник створив застосунок «Баночки», який дозволяє стежити за зборами в Монобанк. Це волонтерська ініціатива мого колеги Сергія Кривоблоцького. Він співпрацює з компанією МакПо, але цей застосунок не має жодного стосунку до компанії МакПо, це Сергія приватна ініціатива. Він розповідає в коментарях, про це дуже багато хто написав, написав і Олег Гороховський в своєму телеграм-каналі, і всі видання, і шерили, і всі це висвітлювали. У нього була така задача, ну тобто він, як і багато хто з нас, намагається підтримувати українську армію, донатить, слідкує за якимись зборами, але поступово забував про те, а де там якийсь лінк, а чи зібрали там, може ще докинути і так далі. І як він там в коментарі пише, що намагався ввести нотатки, і потім ці нотатки ставали дуже великими, і щось все одно губилося. І зараз він зробив апку, куди можна додати посилання на банку і бачити прогрес, і в один клік, якщо що, задонатити додатково. Там в коментарях питають, навіщо це написано саме апками для macOS та iOS. Справа в тому, що Сергій, він macOS-розробник, і він, відповідно, зробив на тих технологіях, які йому були ближчі. Там написано це на SwiftUI, якщо не помиляюсь, і там спільний код і для macOS, і для телефону. Я для себе, я просто не дуже в цьому розбираюсь, в фреймворках macOS-них, я дізнався, що там, виявляється, вони не мають обов'язково виглядати при цьому однаково. Тобто вони виглядають по-різному, і справа в тому, що це там просто опція включається, і цей SwiftUI, він може якби опиратися більше на як цей AppKit і бути більш схожим на нативні розробки і додатки. Також там питають про версію для Android. Я скористався положенням і спитав. Скоро буде версія для Android, вона буде написана на Flutter. Взагалі, я цю новину, якщо чесно, взяв не тільки тому, що я Сергія знаю, а передусім для того, щоб нагадати, що донати – це дуже важливо. І, звісно, важливо жертвувати в великі перевірені фонди, але важливо донатити і маленьким зборам, які допомагають і які ви знаєте, що вони перевірені. І справа в тому, що саме оці маленькі збори, вони і дозволяють закривати оці маленькі якісь незручності, маленькі в межах країни, але абсолютно драматичні для конкретного бійця, який зараз в окопі. У мене на моєму каналі УТ-2 вчора вийшло інтерв'ю з Русланою Величко. Це волонтерка, яка допомагає в тому числі «Повернись живим» з юридичними всякими штуками. Зокрема, вона допомагала купувати славетний Байрактар. Вона висловлювала таку тезу, що це літо воно буде показовим для українського суспільства, тому що в Києві зараз війна не дуже відчувається, і питання, заб'є суспільство на те, що в країні все ще війна, так як забило в 2014-му, чи буде активно включатись, допомагати і бути небайдужим. Ми песимістично в тій розмові домовились до того, що швидше заб'є, але це одна із тих поведінкових індикаторів, не побоюсь того слова, що нам не байдуже, це те, як ми допомагаємо в маленьких ініціативах, які насправді разом є дуже важливими. І ще в коментарях там справедливо зазначають, що є схожі веб-сервіси, наприклад, Donate1024.org або Вишибанки.
Класний неймінг, вишибанки.com, де можна також побачити каталог банок. Там не можна свої додавати, там є якісь редакції, які вибирають тільки перевірені збори і їх публікують. А от баночки – це для менеджменту саме тих баночок, які вам цікаві. Цей випуск виходить за підтримки меблевого партнера ідеального робочого місця «StiyStil». Команда «StiyStil» пропонує столи з регулюванням висоти, ергономічні крісла та зручні аксесуари для робочого місця. У вас могло виникнути питання, чому стіл став нижче і чому я сиджу боком. А все це для того, щоб ви краще бачили модель Axis Pro. Це сучасне крісло, що не обмежується красивим дизайном. Воно технічно продумане на етапі проєктування. Робить його компанія Profim. Вони цим займаються більше 30 років і роблять класні ергономічні стільці та офісні крісла. Дуже заморочуються по ергономічності, екологічності та технологічності. Так от, про модель Axis Pro. По-перше, спинка рухається в різні сторони завдяки спеціальній системі сферичних шарнірів, що не залежить від сидіння. По-друге, спинка повертається в основне положення завдяки роботі незалежної класичної пружини. Сидіння також рухається з боку в бік. Наприклад, коли ви хочете дотягнутись до чогось чи просто робите мимовільний рух, Axis Pro підлаштовується під вас. Також крісло має унікальний підлокітник. Він регулюється буквально в усіх можливих площинах. Столи для роботи стоячи чи зручні ергономічні крісла компанії StiyStil забезпечать вам не лише комфорт, а й додадуть активності у вашу сидячу роботу. В асортименті є також різноманітні аксесуари, які додадуть комфорту і наведуть порядок у вашому робочому просторі. У StiyStil дуже зручний сайт, на якому легко і зручно знайти все необхідне і ознайомитися з сотнями чесних відгуків реальних клієнтів. Менеджери StiyStil допоможуть вам якісно організувати нове робоче місце або проапгрейдити старе. Компанія пропонує оплату частинами, безкоштовну доставку, кешбек 5% за чесний відгук у соцмережах. Скористайтесь промокодом DOU та отримайте знижку 5% на продукцію StiyStil. Посилання в описі під відео. Усі онлайн-сервіси Нової пошти відновили роботу. Компанія спростовує інформацію, що збій стався через фішингову атаку. Увечері 17 травня, о 19-й, здається, Нова пошта лягла. Багато хто помітив, що не працює апка, але, наскільки відомо, то не працювала і взагалі вся їх IT-інфраструктура, тобто у відділеннях їх системи теж не відповідали. Тоді ж з'явилася інформація, з'явилась на нашому з Владою Зацариною телеграм-каналі «Підслухано в ІТ», що, можливо, це атака фішингова і що, мовляв, захопили інфраструктуру і все поклали. Тому що там пошта, яка в них на Gmail, також не працювала. В Новій пошті саме цю версію заперечують, вони кажуть, що це просто технічний збій, а АІН там накопав, що, чи вони АІНу це сказали, що вони є об'єктом хакерських атак з боку Росії. Ну, воно й зрозуміло, тому що для нашої країни це досить таки інфраструктурно важлива компанія, і її покласти це, мабуть, для них є якимось успіхом. Тим не менше, станом на зараз всі сервіси відновили свою роботу. Нова пошта дуже круто, судячи з усього, з цим всім впоралась. Єдине, що хочу сказати, коли таке здається, зараз, здається, дуже гарним тоном є випуск постмортемів. І було б неймовірно круто, якби Нова пошта розказала, ну, якусь опублікувала статтю, впевнений, DOU залюбки її візьме, де був би технічний розбір того, що сталося, чому так, і що вони зробили для того, щоб такого не було в майбутньому. І мені здається, що це і для ком'юніті принесло б багато корисної інформації і досвіду, а він же найцінніший. Ілон Маск вимагає, щоб з ним узгоджували кожного нового працівника Тесла. Він написав лист, що треба зараз бути обережнішими з наймами, і, будь ласка, тепер всі найми узгоджуйте зі мною. Про це пишіть мені лист о такій-то годині такого-то дня, тобто раз на тиждень можна це писати, і я буду розглядати. Ну, всі пишуть, що це де-факто означає заморозку найму, тому що насправді в усіх компаніях, де заморозка найму, це не те, щоб ну прям зовсім неможливо відкрити вакансію. Зазвичай просто для її відкриття треба якісь додаткові аргументи. От тут в Теслі додатковим аргументом має бути те, щоб з цим погодився сам Маск. Люди, які з ним працювали чи працюють, кажуть, що це означає, що це майже неможливо. Ну, будемо спостерігати, що там. Взагалі у Тесли останнім часом непогані фінансові показники, але отак. Час великої тривоги та невизначеності. Стало відомо про третій раунд звільнень в Meta. Зараз збираються звільнити, якщо не помиляюсь, 4 тисячі минулого разу звільняли. Зараз невідомо скільки, але це будуть працівники, які більше працювали з бізнес-складовою. І цікаво, що це вже робить і заявляє про це не Цукерберг, а Нік Клег, один з топів компанії. І там у Vox отримав запис якоїсь зустрічі, де він говорить: це просто час великої тривоги та невизначеності. Мені б хотілося, щоб у мене був якийсь простий спосіб розради. Все невизначено. І насправді я захоплююсь тим, як усі ви, попри цю тривогу, демонструєте стійкість і професіоналізм. В пресі називають цю череду скорочень третьою хвилею. Я не знаю, як рахувати ці хвилі, бо отут навіть в контексті новини на DOU згадується, що у листопаді минулого року звільнили 11 тисяч співробітників, потім вони оголосили про звільнення ще 10, Тисяч. У березні почали скорочувати працівників, які займаються підбором персоналу, і у квітні скоротили ще 4 тисячі робочих місць. Тобто навіть якщо березневе і квітневі звільнення вважати одним, то це вже три хвилі. А це виходить четверта. Але пишуть, що третя. Щось з нумерацією не те. Ну, і з метою, походу, теж щось не те. Обшуки в ImproveIT Solutions. Техніку повернули, але компанія буде скаржитися на дії правоохоронців. В минулому чи позаминулому випуску розповідали, що обшукали компанію, забрали техніку, не дуже зрозуміло чому, і там нібито тоді була інформація, що є якась порностудія, але власники і очільники ImproveIT Solutions кажуть, що у них з цією порностудією, походу, єдине, що спільне, це інтернет-провайдер. Ситуація розвивається. Яким чином? Їм повернули всю техніку, але знов її оглядали, уже, я так розумію, в відділку, і там співробітники дуже дивувалися, що, виявляється, у когось там на макбуці стоїть англійська мова і просили поставити українську чи російську. Не зрозуміло. Коротше, якусь іншу мову, може польську. І вони кажуть, що, мовляв, є, ну, в матеріалах справи вказано, що є софт, який от забезпечує там роботу якихось сайтів з дорослим контентом, і нібито адміністрування цих сайтів і якихось додатків з ним пов'язані робилося з IP-адреси, яку ImproveIT Solutions надавав інтернет-провайдер. Самі представники компанії кажуть, що це повна нісенітниця. Мені цікава ще позиція самого провайдера, тобто це ж він силовикам, по ідеї, злив, ну, не злив, а як це, відповів на запит і сказав, кому він там надавав. І незрозуміло, сама компанія не каже, чи справді вони використовують статичні IP, бо якщо вони використовують динамічні, якщо їм провайдер надає динамічні IP-шники, то це взагалі дуже дивна історія. От мені особисто цієї інформації не вистачає, але, коротше, та, проблема з англійською мовою на макбуці. І, там ще був цікавий момент. Як тільки це сталося, то там казали, що дуже небезпечний софт Android Studio. Будемо продовжувати слідкувати, сподіваюсь, якщо це були необґрунтовані обшуки, а поки що дуже схоже на те, що так і було, то хтось понесе відповідальність. І редакція запитала у Мінцифри, чи будуть вони допомагати компанії, бо та ж не є резидентом Дія Сіті, і в Мінцифри відповіли, що будуть допомагати всім, неважливий статус, але вони ще не отримали відповідь з Офісу генпрокурора. OpenAI готується випустити нову мовну модель із відкритим вихідним кодом. Експерти кажуть, що просто на ринку починає з'являтися багато моделей з відкритим вихідним кодом, і OpenAI хоче, щоб там вони теж домінували так, як Так як і на ринку комерційних таких мереж. Чи вдасться у них, покаже час, незрозуміло, що означає відкритий вихідний код. Це буде якийсь вже навчений датасет, чи це буде тільки код, по якому ви можете навчити свою модель. Мені здається, що це цікава в будь-якому разі штука, тому що в такому промисловому enterprise рівні схоже, що OpenAI зі своїми рішеннями зараз домінує. І, відповідно, якщо ми не хочемо vendor lock а, то, ну, найближче до їх рішення буде саме їх же, але open-source рішення. І, можливо, ну, я бачу ще такі flow використання, коли спочатку компанія для того, щоб перевірити свою гіпотезу, купує задорого технології у OpenAI, перевіряє гіпотезу, що вона потрібна ринку, а потім поступово на базі open-source рішення робить спеціалізовану штуку, яка вирішує саме їх бізнес-задачі. Коротше кажучи, цікаво, якщо хтось щось таке крутив, то напишіть про це в коментарях. Сем Альтман стурбований тим, що штучний інтелект може заподіяти значної шкоди світу. Це він там розмовляв з Сенатом. Він пропонує, каже, що технології супернебезпечні, і щоб вони були трохи безпечніші, що треба зробити? Створити окремий федеральний орган для регулювання штучного інтелекту, який буде надавати ліцензію великим моделям штучного інтелекту, врегулювати стандарти безпеки використання штучного інтелекту і створити систему незалежного аудиту для оцінки моделей за різними показниками. В коментарях і багато експертів одразу почали казати, що у нього резони як у Маска. Той теж пропонував, ну, якби заборонити ці розробки, тому що стривайте, поки я зроблю свою. Тут це схожа ситуація, тому що так може це виглядати, мені здається, тому що, ну, вони вже є на ринку, ще попереду багато невизначеного, але ясно, що OpenAI вже в цьому потязі, навіщо комусь полегшувати можливість встрибнути в цей потяг? З іншого боку, я думаю, що, ну, основна загроза OpenAI – це Google, Microsoft, який є їх інвестором, це Facebook, це IT-гіганти, Amazon, зрештою. А наскільки вони бояться якихось маленьких стартапів, яких злякає ця регуляція, незрозуміло. Я, коротше кажучи, це все до того, а може, раз Сем Альтман каже, то штучний інтелект – це справді небезпечно? Україна стала членом Об'єднаного центру з кібероборони НАТО на правах контрибутора. Що це означає? Є оцей об'єднаний центр з кібероборони НАТО, штаб-квартира його знаходиться в Талліні, і там, значить, навіть біля цієї будівлі підняли український прапор. Як зазначається в матеріалі, це один з органів, які в НАТО займаються кібербезпекою. Україна давно з ними співпрацює, там є навіть якісь відряджені постійні представники від Держспецзв'язку. І це таке місце, де має бути координація, робота, і, значить, вони займаються там і стратегічними речами, і практичними.
І кажуть, що це важливий крок на шляху до вступу до Альянсу. Я сподіваюся, що це так і є, але щось мені підказує, що основна проблема з НАТО у нас буде не на рівні сумісності з кібервійськами. УКУ відкриває докторську програму з інтелектуальних систем. Вивчатимуть штучний інтелект, робототехніку, інженерію даних. УКУ – це, якщо хтось не знає, Український католицький університет, приватний, але сучасний і дуже популярний навчальний заклад. І я цю новину взяв для того, щоб через дві причини. По-перше, там вартість навчання в докторантурі за 4 роки складає 160 тисяч гривень, що, по моїм підрахункам, коштує в 4 рази дешевше, ніж приватний дитячий садок в місті Києві. А друга причина – це те, що от ми звикли казати, що у нас з вищою освітою все погано, там все застаріло, вони не встигають і так далі. А он дивіться, насправді УКУ відкриває докторську програму. У Київської школи економіки, здається, по штучному інтелекту навіть бакалавріати будуть цього року. Коротше кажучи, може не все так погано в вищій освіті? Напишіть в коментарях, якщо вам в універі розповідали щось про нейромережі. Цікаво. В Україні діятиме акселератор для мілтек-проєктів. Його фінансуватиме колишній CEO Google. Ця новина – це не анонс і не якийсь прес-реліз самого цього мілтек-кластеру. Це журналісти АІНА дізналися, що готуються до запуску. Сама ця компанія і представники поки нічого не коментують. Але що ми знаємо? Що називатись ця ініціатива буде D3. І розшифровується це як Dare to Defense Democracy. І там один з інвесторів цього інкубатору є Ерік Шмідт. Відомо також, що вони починали з того, що у них нібито на все це діло було 10 мільйонів доларів, зараз нібито 30. І от скільки з них вклав Ерік Шмідт, який приїжджав, який ще є радником там Міністерства оборони США по технологіям штучного інтелекту, і він пише, що у вересні приїжджав в Київ і спілкувався з Резніковим та Єрмаком, відповідно, міністром оборони та головою Офісу президента. Що вони робитимуть і чим вони відрізнятимуться від інших мілтек-кластерів, які вже заявлені від того ж Brave One, поки що не дуже зрозуміло, тому що у них там будуть і якісь ангельські інвестиції, і дофінансування, якщо компанії треба більше, і вони обіцяють налагоджувати співпрацю з державою, і менторство обіцяють, ну, коротше кажучи, стандартний набір. Мені здається, що загалом це краще гарна новина, ніж погана, точніше, це 100% гарна новина. Можливо, комусь здасться, а навіщо нам стільки різних кластерів? Мені здається, що вони будуть на різному всі фокусуватись, і головне, щоб всі працювали задля нашої перемоги. Чекаємо анонсу офіційного. Захищаючи Україну, загинув співробітник компанії «Сіндікот» Антон Гарбуз.
В нього залишилась дружина і донечка. І друзі розповідають в матеріалі по лінці в описі є спогади його друзів, людей, які його знали. Це дуже зворушливо. І вони розповідають, що крім того, що він був чудовим спеціалістом та чудовою людиною, у нього була мрія купити своїй сім'ї квартиру. І зараз колеги та друзі якраз збирають на те, щоб його мрія таки виповнилась. Вічна пам'ять герою. В IT-Step розповіли, за скільки купили ліцей «Глобус» та чи вдалося розірвати всі зв'язки з Росією. В одному з минулих випусків ми розповідали, що купили школу на Троєщині, і вона ніби була непоганою, а тепер стане ще кращою, тому що там викладатимуть дизайнери і розробники, люди, які прям це практикують, і буде багато практичних навичок у дітей, і все таке. Редакція поспілкувалася з компанією. Що там цікаве? Те, що конкурс цей проводився вдруге, вперше хотіли продати цю школу вдвічі дорожче, за більше ніж 200 мільйонів гривень, а продали цього разу, стартова ціна була 95 мільйонів гривень, а продали за 107. Цікавий момент. Там умовою продажу було те, що за приміщенням має зберегтись освітня функція. Тобто це має бути освітній заклад. І я от дивлюсь на учасників цього конкурсу, і IT-Step, зрозуміло, вони якраз займаються освітою, але там, серед іншого, товариство з обмеженою відповідальністю Flybridge, у них взагалі в видах діяльності нічого пов'язаного з освітою немає. Фінансова компанія Morgan Capital, теж там про освіту, здається, нічого немає. І ТОВ «Комбінат будівельних матеріалів», серед яких, і, до речі, у цього ТОВ «Комбінат будівельних матеріалів» ставка теж була, здається, вище трошки, ніж у двох попередніх. От мені цікаво, коли проводяться такі конкурси, хтось дивиться на те, хто до них допускається? Тому що виглядає це так, що, типу, компанія під чесне слово має пообіцяти, що вона буде займатися освітою, а потім, якщо що, суди, коли там вже побудували багатоповерхівку, не знаю, коротше. Ну і з приводу того, чи працює IT-Step в Росії, це ж колишня комп'ютерна академія ШАГ, здається, так вони називались, і вони якби коментують, ну цю історію, здається, давно вже вони прояснили, дивно, що це до сих пір вспливає. Там в чому штука? У них були філії в Росії, і ці філії продовжують працювати, ребренднувшись в Академію ТОП чи ТОР, коротше, не знаю. При цьому на боці Шага, тобто IT-Step, кажуть, що вони розірвали всі зв'язки з ними, і там просто ті люди, які там займалися, це були по франшизі партнери, вони сказали, а, окей, ми тоді будемо робити свій бізнес. А, мовляв, ну там на це якби скептики кажуть, а чому вони тоді використовують там той же сайт, Там шукають якісь пов'язані зв'язки з власників і все таке, але сама IT Step каже, що ну, вони використовують деякі наші наробки, це ми не дозволяли, вони це роблять незаконно. От така суть, кому там вірити, дивіться самі. Але я думаю, що те, що на місці школи буде все школа, це швидше добре. Єдиний момент, це була не зовсім школа, це було колись приміщення банку, яке переробили в школу, і там є навіть басейн. ЄС має намір прокласти підводний інтернет-кабель до Грузії. Що цей кабель, він має покращити зв'язність Грузії з інтернетом в Європі, тому що зараз, я так розумію, що ця зв'язність, вона відбувається через Росію. Вартість проекту 45 мільйонів доларів. Мені здається, що це якось небагато. Я, може, щось не розумію, але це що, через все море кабель, плюс цих два роутери на кінцях, мабуть, дуже потужних, коштують прямо як одна станція київського метро. Цікаво, що в цій новині. Про неї, до речі, пише Financial Times, що зараз дуже багато трафіку між Європою і Азією йде через Росію. І я так розумію, що ця штука, вона про те, щоб трохи зменшити монополію Росії в цьому плані. Сподіваюсь, так і буде. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну 26 924 долари. Курс етеру 1819 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!